Читання, уроки 11-12, частина 6. Тема: Жюль Верн, класик світової літератури. Уривок роману «Діти капітана Гранта». На сьогоднішньому уроці ми з вами розпочинаємо знайомитися із творчістю Жюля Верна, французького письменника. Прочитаємо з вами інформацію на 41-й сторіночці про Жюля Верна разом із диктором.
Жюль Верн – французький письменник-фантаст. З дитячих років його цікавили подорожі й пригоди. У віці 11 років він таємно від рідних улаштувався юнгою на шхуну, яка вирушала до Індії, але батькові вдалося вчасно повернути хлопця додому. Жюль Верн пообіцяв, що надалі подорожуватиме тільки у мріях. Його пригодницькі твори «П'ять тижнів на повітряній кулі», «Таємничий острів», «Діти капітана Гранта», «20 тисяч льє під водою», «Навколо світу за 80 днів» здобули неймовірну популярність у світі.
Назвіть пригодницькі твори Жюля Верна. Візьміть маркери та виділіть їхні назви. Так, «5 тижнів на повітряній кулі», «Таємничий острів», «Діти капітана Гранта», «20 тисяч льє під водою», «Навколо світу за 80 днів». Перегляньмо з вами відеофрагмент про письменника Жюля Верна. Після перегляду дайте відповідь на запитання. Хто з відомих письменників вплинув на творчий вибір Жюля Верна?
Адвокат-мрійник, людина блакитної крові, який довів своїй знатній родині, що заробляти на життя можна улюбленою справою. Жюль Верн. Народився майбутній письменник у родині адвоката, яка мала дворянський титул, і його дитинство було забезпеченим та безтурботним. Однак малим він був ще тим непосидою, якого вабила не розкіш та багатство, а жага до пригод та нові відкриття. У 11 років юний авантюрист втікає з дому та влаштовується юнгою на пароплав, що курсує до Індії. Батько встиг наздогнати судно і забрати хлопця. Малий тоді пообіцяв, що мандруватиме тільки у своїх мріях. Однак він порушив дане слово, і саме це зробило його життя цікавим та неповторним.
Спочатку Жюль Верн мріяв про кар'єру в театрі. Акторська гра та створення сценаріїв п'єс так захоплюють його, що він ладен змінити престижну професію юриста на творчість, яка не приносить великих грошей. Але батько був проти творчої та літературної діяльності хлопця, бо вважав, що цим неможливо заробляти. Жюль Верн робить усе, аби тільки не йти усупереч батьковій волі та лишатися в Парижі, бо саме там вирує яскраве театральне життя. Він дивом переконує батька дозволити йому продовжити навчання в столиці, хоча той волів, аби син вчився у рідному Нанті. Життя Верна в місті круасанів та Ейфелевої вежі бідне, проте сповнене пригод. Батько, хоч і дозволяють можливості, не дає синові більше 100 франків на місяць. Жюль змушений виживати за копійки, проте він щасливий, бо може займатися улюбленою справою і мати все нові й нові знайомства з мистецькою та літературною богемою Парижа. Одного дня він знайомиться з Олександром Дюма, відомим письменником, автором знаменитих історичних романів, які мали неабияку популярність як у Франції, так і за її межами. Дюма приязно ставиться до молодого літератора, запрошує на гостини, показує свій замок Монте-Крісто, готує страви за власними рецептами і частує юнака. Саме Дюма розгледів у хлопцеві творчу іскру і порадив займатися літературою професійно, писати та жити з цього. Жюль Верн не міг повірити своєму щастю. Найкращий письменник того часу звернув на нього увагу. Молодий юрист береться до письма. Проте розуміє, що потрібно бути оригінальним, знайти свою тему, зайняти свою нішу в літературі. Тоді Верн подумав і сказав: «Те, що Дюма зробив для історії, я зроблю для географії».
Скажіть, будь ласка, так хто з відомих письменників вплинув на творчий вибір Жюля Верна? Так, це був Олександр Дюма. А скажіть мені, будь ласка, як саме він вплинув? Дуже добре. Виконаємо з вами вправу фотоапарат. Уважно прочитайте речення та запам'ятайте, а потім у підручнику на 41-й сторіночці запишіть. Зачитайте те, що ви записали.
Чудово! Пригадаймо та з'єднаємо стрілочкою визначення. Твір, уявний світ якого не відповідає реальному чи можливому світу, це так, фантастичний твір. Прозовий твір, у якому змальовано життя окремих персонажів протягом тривалого часу. Так, це повість. І відомий багатьом поколінням твір, що беруть за зразок? Так, це класичний твір. Пригадаймо та оберемо правильну відповідь. Укажіть повість Михайла Коцюбинського. Захар Беркут, Що не день, то субота, Тіні забутих предків. Так, це повість Тіні забутих предків. Сьогодні ми з вами вивчаємо нову навчальну одиницю «Що таке роман?». Прочитаємо з вами. Роман – великий за обсягом прозовий твір з багатьма персонажами та подіями, що відбуваються протягом тривалого часу. Поставте відео на паузу, 3 рази прочитайте навчальну одиницю, а четвертий раз відтворіть із пам'яті. Чудово! Перегортаємо сторіночку, сторіночка 42. Виконаємо з вами вправу «Черепашка-сорока». Прочитайте чистомовку спочатку повільно, як повзе черепашка. Потім прочитайте швидко, як скрикоче сорока. А третій раз прочитайте найшвидше, як тільки можете, але чітко вимовляючи кожне слово. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Чудово! Сьогодні ми з вами розпочинаємо читати уривок роману Жюля Верна «Діти капітана Гранта». Для цього спочатку звернемося до тлумачного словничка та дізнаємося лексичне значення наступних слів. Канал – наповнене водою штучне річище. Шотландський – від слова Шотландія, частина Великої Британії, колись незалежна. Лорд – спадковий дворянський титул. Шляхетний – благородний. Поставте відео на паузу та прочитайте ще раз лексичне значення кожного слова.
Чудово! Прочитаємо уривок роману Жюля Верна «Діти капітана Гранта». Можете поставити відео на паузу та прочитати самостійно, а можете прочитати пошепки разом із диктором.
26 липня 1864 року Північним каналом летіла яхта «Дункан» під англійським прапором. Її власник – шотландський лорд Гленарван, високий на зріст, з трохи суворими рисами обличчя, з добрими очима, винятково чесна, мужня і шляхетна людина. На борту яхти були дружина Гленарвана леді Гелена та майор Макнабс. Біля острова Арран матроси впіймали акулу, усередині якої знайшли пляшку. З пляшки Гленарван витяг зліплені вологі папірці. На них ледве можна було розібрати кілька слів, рядки розповзлися й майже зовсім стерлися. Тут, сказав лорд, три окремих документи, три копії, написані англійською, французькою і німецькою мовами. Що за гонія? Може, це частина назви якоїсь країни? Патагонія, вигукнула Гелена. Це легко перевірити, відповів капітан Джон Манглс, розгортаючи карту Південної Америки. 37-ма паралель проходить через Патагонію. Вона губиться в Атлантичному океані. Гленарван знову спробував відновити зміст записок. 7 червня 1862 року трищоглове судно «Британія» з порту Глазго затонуло біля берегів Патагонії у південній півкулі. Двоє матросів і капітан Грант спробували дістатися континенту, де потрапили в полон до індіанців. Цей документ кинуто градуси довготи та 37 градусів 11 мінут широти. Просимо надати допомогу. Прибувши в порт, лорд подав у газети звістку про капітана Гранта, а сам поїхав до Лондона, щоб організувати порятунок. Незабаром до його замку приїхали дівчина 16 років і 12-річний хлопчик.
Дівчина сказала леді Гелені: "Я міс Грант, дочка капітана Гранта, а це мій брат. Що вам відомо про судно Британія? Чи знаєте щось про батька? Люба дівчинко, можливо, ви знову зустрінетесь із батьком". Гелена розповіла, як було знайдено документ, розпитала дітей про їхнє життя. Мері й Роберт – єдині родичі капітана Гаррі Гранта. Його перші мандрівки за океан були вдалими, і за кілька років він заробив чималі гроші, на які збудував судно «Британія» і подався обстежувати найбільші острови Тихого океану. Від травня 1862 року від нього не було жодної звістки. Мері була переконана, що вони більше не побачать батька. Чи можна передати хвилювання дівчини, коли оголошення в газеті враз вирвало її з глибокої безнадії? Після стількох тривог знову воскресла надія. Наступного ранку Гленарван повернувся до замку. На його обличчі були смуток, розчарування. У цих людей немає серця. Вони відмовилися спорядити корабель. Мовляв, минуло вже 2 роки відтоді, і тому мало надії знайти капітана й матросів. "Бідолашний батько!" – скрикнула Мері. "Едварде, – пояснила Гелена, – це діти капітана Гранта". Той промовив збентежено: "О, міс, якби я знав". Тоді, вигукнув Роберт, я сам піду до них. Ні, Роберте, зупинила його Мері, подякуємо господарям за все й підемо. Куди ж ви хочете йти, міс? Я припаду до ніг королеви і побачимо, чи буде вона глуха до благань дітей, які просять урятувати батька. Вам до неї не потрапити.
Ви прочитали уривок твору «Діти капітана Гранта». Тепер візьміть маркери в руки та знайдіть відповіді на запитання у тексті і їх виділіть. Перше питання. Кому належала яхта «Дункан»?
Друге питання. Що матроси знайшли всередині акули? Третє питання. Якими мовами було складено копії? А як ви думаєте, чому? Четверте питання. Якого віку були діти капітана Гранта? П'яте питання. З якого часу не було звісток від капітана? Шосте питання. Чому лорду відмовили в порятунку капітана Гранта? Дуже добре. Відновимо з вами послідовність подій в уривку, поставивши цифри в клітинки. Спочатку прочитаємо всі події. Усередині акули знаходять пляшку з папірцями. Гленарвану відмовляють у пошуках капітана Гранта. Лорд сповіщає про знахідку через газети. Діти капітана Гранта приїздять до леді Гелени. Яхта Дункан у північному каналі. Гленарван і супутники вперше дізнаються про капітана Гранта. Яка подія була першою? Так, яхта Дункан у північному каналі. Яка подія була другою? Так, усередині акули знаходять пляшку з папірцями. Яка подія була третьою? Молодці! Гленарван і супутники вперше дізнаються про капітана Гранта. А яка четверта подія? Так, лорд сповіщає про знахідку через газети. Яка подія була п'ятою? Так, діти капітана Гранта приїздять до леді Гелени. І шоста подія. Гленарвану відмовляють у пошуках капітана Гранта. А тепер поставте відео на паузу та перекажіть уривок за складеним планом.
Чудово! Укажіть, на якому материку розташована Патагонія? Так, це Південна Америка. Позначте назву судна, на якому капітан Гаррі Грант вирушив у подорож. Так, це Британія. А тепер поставте відео на паузу та перекажіть ключовий епізод твору, від якого почалися подальші події. Дуже добре. А тепер випишіть персонажів роману. Так, це Мері, Роберт, Гленарван, Гелена, Гаррі Грант. Дуже добре. Перегляньмо з вами фрагмент фільму. Після перегляду знайдіть та підкресліть у тексті речення про переглянуте. Знайдіть та підкресліть у тексті речення про переглянуте. Доберіть свій заголовок до підкреслених речень та запишіть його на 45-й сторіночці. Чудово! Як ви думаєте, вчинки яких персонажів гідні поваги? Придумайте своє продовження твору.
Дуже добре. Виконаємо вправу кола на воді. Нагадую, як її виконувати. На кожну букву слова ми добираємо іменник. Потім складаємо речення, де в нас буде застосоване кожне слово, але нам потрібно скласти речення так, щоб це в нас вийшов зв'язний текст. Отже, доберіть слова на кожну букву слова яхта. Наприклад, це можуть бути такі слова я, ялина, х, хмаринка, т, трава, а, антилопа. У вас слова можуть бути свої. Доберіть свої слова, не ті, що зараз з'являються на екрані. А тепер чотири слова, саме іменники, уведіть у зв'язані за змістом речення і спробуйте створити власний текст із спільною думкою. Запишіть цей текст. Наприклад, це може бути такий текст. Одного разу антилопа Міксі вирішила з друзями прогулятися до озера. Йшовши стежинкою, вони милувалися чудовими квітами, що ніби виринали з-за трави. Дійшовши до озера, друзі побачили ялину і вирішили біля неї зупинитися. Світило яскраве сонце і не було жодної хмаринки на небі. Бачимо, що всі чотири слова в нас зв'язані у тексті, так, використані у тексті і речення зв'язані за змістом між собою. А як ви думаєте, чи можна визначити основну думку створеного вами тексту? Чудово! Хороша робота!